Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, давані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення відіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, ні поглянь, не завань, людські пригоди. Так, я розумію, але ей, хочеш? Та що я? Хочеш, я тобі покажу самих е, ну, монстрів, а ти знаєш? Оцей перший монстр називається Грейб Трайбер. Що? Джам Дей. А, він десь робиться в демоні, йде в нижньому вимірюванні. Другий Гельб Трайбер. Що це за монстр такий? Монстр. Так самий страшний і дуже небезпечний монстр в своєму юнському світі. Наскільки він небезпечний? Е, може дірвати голову за один повикрити за один шаг. Я зрозуміла, що далі. Ну далі Блютен Амфтрайвер. Що ви дивитесь? От, а, про монстр, ну, по демонів нижньому вимірюванні. Е, це жахливо. Ні. І далі, далі. О, монстр такий Блятон Private Riven. Це хто? Як ви хочете бачити, то йдемо в нижнє вимірювання. І мені здається, це закінчиться поганим ідеєю. Ні. Е, як ти зробив? Я це роблю швидко. Бачите, це в нижнє вимірювання. Ми знаємо, як воно виглядає, ми там були. А, точно. Ну, бачите, ей, ти. О, а чому тут дивишся на монстрів? А, о, такі демони. Один зараз іде. Е, Телепортируй. Е, Дякую. Не за що. Що ви тут робили? Е, Я дивилась на монстрів, де, де ж я вимірювання? Добре, думаю, все буде безпечно. Ага, добре. А, кстати, завтра буде нова погода. Ага, добре.